Доброго дня всім. Сьогодні, 17 жовтня 2025 року, проводимо чергове передсесійне засідання комісії з питань бюджету та фінансів. Виноситься одне питання на порядок денний про внесення змін до сільського бюджету Ташанської територіальної громади на 25 рік. Слово для доповіді надається начальнику фінансового відділу Юрчишині Ярославі Анатоліївні.
Доброго дня, шановні члени бюджетної комісії. На сьогоднішній комісії подаємо на розгляд слідуючі зміни до бюджету, а саме: прийняти субвенцію з державного бюджету на доплату до заробітної плати педагогічним працівникам в сумі 1 мільйон 116 тисяч 400 гривень. Доплата буде становити 2600 гривень з нарахуванням. За мінусом нарахувань буде 2000 гривень на руки. Прийняти субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти в сумі 356 тисяч 400 гривень. Обидві ці субвенції цільові, надані з державного бюджету і будуть використані за вказаними напрямками. Збільшити видатки за рахунок вільного залишку на суму 300 тисяч гривень. З них для військової частини 4118 200 тисяч гривень і 100 тисяч гривень для відділу поліції Бориспільського району, які будуть використані для закупівлі палива поліцейським офіцерам громади.
Добрий день.
Добрий день. Здійснити перерозподіл видатків, які були закладені при формуванні бюджету первоначально, а саме забезпечити видатки, зменшити видатки із заходів територіальної оборони на суму 1 мільйон 924 тисячі 900 гривень. Зменшити видатки по заходах з благоустрія на суму 169 тисяч гривень. Зменшити видатки з заходів по надзвичайних ситуаціях 100 тисяч гривень. Відповідні видатки зменшуються, був проведений аналіз, і вони дійсно є зекономленнями. По територіальній обороні зменшується за рахунок того, що допомога і субвенції військовим частинам надається з вільного залишку, виникла економія. Відповідно до цього збільшуємо видатки на соціальний захист для виплати одноразової грошової допомоги до Дня Покрови учасникам бойових дій, сім'ям загиблих військових, зниклим безвісти, повернутим з полону та полоненим на суму 974 тисячі 900 гривень. Збільшити видатки на відрядження працівників виконавчого комітету 30 тисяч гривень, працівників відділу освіти 39 тисяч гривень, збільшити видатки на капітальний ремонт веранди адмінприміщення в Виповському старостинському окрузі на суму 850 тисяч гривень, збільшити видатки на придбання контейнера для зберігання архівних документів та іншого інвентарю 300 тисяч гривень.
По територіальному центру соціального обслуговування за рахунок економії просимо здійснити перерозподіл їхніх власних видатків, а саме зменшити видатки по придбанню дрів, зменшити видатки по харчуванню, так як харчування оплачується зараз за рахунок їхніх власних зароблених коштів. Відповідно до цього збільшити видатки на оплату електроенергії на 50 тисяч гривень та на оплату природнього газу. Також просимо оприбуткувати надходження в натуральній формі по відділу освіти в сумі 518 тисяч 509 гривень 60 копійок. Це ставимо на баланс два генератора, які були передані як благодійна допомога. У кого, може, є доповнення?
Може, які питання у когось?
А що там старостинський, що там вони, мільйон на цей? Що вони там роблять, вивоз там?
Вивоз 850 тисяч будуть зносити веранду і строїть нову веранду, туалет.
Надо зразу чи ні?
Ні.
Ні, я просто кажу, веранду, туалет, проектно-кошторисну документацію я ще не бачила. Ну, так як я це повністю будуть все зносити, пандус робитимуть, викладатимуть плитку, наче до цього, до...
Зимою? Під осінь? Що літом робити?
Ще є запитання?
Якщо нема питань, пропоную проголосувати за дані зміни. Хто за? Утримався? Одноголосно. Може, ще в кого які питання будуть? Якщо ні, то всім дякую за приділений час.
Ну, да, я вибачаю, ще можливо, в зв'язку із зверненням, яке було надано зранку, можливо, будуть на сесії внесені зміни. Тут 80 тисяч на Улянівський старостинський округ на придбання флаштоків, викладення тротуарної плитки, встановлення двох лавок, демонтаж освітлення і встановлення банеру герою Обертію Юрію Івановичу. Але це ми подивимося, можливо, в нас це є за рахунок наших коштів, які ще були закладені при формуванні бюджету, і десь була економія, тут орієнтовно 80 тисяч гривень. Якщо ні, то тоді вже на сесію внесемо зміни і буде це враховано. Ну, на даний час поки такі пропозиції. Дякую за увагу.